Шановні колеги, в Конституції написано, що ми з вами будуємо соціальну державу. Завтра ми будемо голосувати, вірніше, ви будете голосувати підняття податків, а сьогодні ми знову говоримо про банки. Це саме ті банки, в яких ви не хотіли збільшувати прибутки державного бюджету за рахунок їх доходів. Сьогодні це саме ті банки, які не будуть сплачувати ці доходи, тому що фактично це те, з чого наповнюється державний бюджет України. Завтра вам будуть пропонувати збільшити податки для ФОПів, збільшити податки для кожного громадянина, тому що треба взяти ще три з половиною відсотки військового збору. Але є проблема. Вам розповідають, що нема грошей, а на купівлю авто для УДО є. Закуповують «Лексуси» по три і три мільйона гривень, потім закуповують трьохсотки по чотири. Зараз будуть закуповувати е, мультивани на тридцять мільйонів гривень за чотири мільйони за штуку. Далі вам не хочуть піднімати податки для розкоші, а роблять все для того, щоб забрати останнє у пенсіонерів. Вам пишуть в бюджетній декларації, що буде менше соціальних виплат, і пояснюють цю економію державного бюджету тим, що будуть зменшувати соціальні пільги, тобто економити на пенсіонерах, економити на людях з інвалідністю, економити на лікарях, на студентах, на всіх інших. І паралельно будуть економити на кількості пенсіонерів. Там закладено зменшення кількості пенсіонерів на тридцять-сорок тисяч кожного року. Ну і багато ще цікавого буде завтра в законі про збільшення податків. Але коли витрачаються державні кошти на єдиний марафон, а вам розповідають про те, що грошей на армію немає, то це неправда. Коли президент говорить, що це журналісти разом з ним вирішили об'єднатися і забезпечити інформаційну безпеку, то забезпечувати інформаційну безпеку мають Збройні Сили України. А якщо так вирішили журналісти якісь разом з президентом, то вони і мають це фінансувати за рахунок Офісу Президента або самих журналістів, а не за рахунок вчителів, пенсіонерів, студентів, учнів і нашого з вами майбутнього. Поки ми з вами це не зрозуміємо в цій залі і не перестанемо голосувати за закони, які шкодять нашій країні, то ми й далі будемо намагатися залатати дірку, яку просто не можна залатати.